Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. Сьогодні ми поринаємо в неймовірний світ годинникарства швейцарського бренду EPOS. Швейцарія здобула унікальну світову репутацію протягом століть завдяки новаторському духу та прагненню до досконалості своїх майстрів. Місія EPOS – бути охоронцем цих традиційних цінностей та високих стандартів. Його діяльність розпочалася з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в долині Вале де Жу, яка вважається всесвітнім центром механічної годинникової індустрії. Заснування марки належить талановитому інженеру Джеймсу Оберу. Він зробив створення механічних хронометрів та складних технічних рішень метою свого життя. Зокрема, Обер розвивав хронографи та хвилинні репетири, доробляв і покращував наявні калібри Valjoux та Landeron. Його спадкоємцями стали племінник Жан Обер і зять Жан Фійон. Вже з-під їхніх старань з'явилися однохвилинний репетир, індикатор запасу ходу, показчик місячних фаз, функція стрибаюча година. Остання передбачає, що час відображається в апертурі та змінюється стрибкоподібно після того, як хвилинна стрілка переступить позначку нуль. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих у годинниковому світі впроваджувалися кварцові технології, які наклали свій відбиток на розвиток індустрії. Багато хто відмовився від випуску механіки. Тоді один із керівників EPOS, Пітер Хофер, зміг домогтися збереження вірності механічним традиціям. Хоферу та Фійону допомогли енциклопедичні знання та широке коло знайомств серед провідних фахівців сфери. У дві тисячі другому наступниками Пітера Хофера стало подружжя Урсула Фостер і Тамді Чонга. Вони розділили цю пристрасть до вдосконалення та споконвічний швейцарський рецепт успіху, який звучить так: дотримання високих стандартів, віддача всієї душі своїй справі, данина багатовіковим напрацюванням. Секрети магії механічних годинників передавалися майстрами з покоління в покоління. Стилістична візитівка EPOS, яку можемо відзначити, елегантність і навіть аристократичність. При цьому такі годинники не нудні. Можна зустріти певні прикраси, як от женевські смужки, зерніння, гравіювання тощо. Для скелетонів конструюються механізми таким чином, щоб жодна деталь або ж шестерня не заважала огляду серця годинника. Кожною колекцією в EPOS пишаються. І не дарма, бо усюди є те, за що може зачепитися наш погляд. Розглянемо коротко.
Pocket Watches варіюється від дуже класичного дизайну до сучасних інтерпретацій, кишенькові годинники як класичного, так і скелетонізованого дизайну. Ladies. У багатьох моделях на циферблаті використовується неймовірний перламутр різних кольорів. SOPHISTIQUÉ – акцент зроблений на красивих завершених механізмах, які часто представлені у вигляді скелетона або відкритого балансового колеса. ORIGINALE – часто витримані в ретро або класичному стилі. PASSION – для цієї лінії інженери EPOS створили більший корпус, щоб ще краще підкреслити приголомшливий дизайн. EMOTION – витончене виконання корпусу з ефектними боковими канавками. Прозора задня кришка корпусу відкриває доступ до механізму. SPORTIVE – досить нехарактерна для виробника колекція через виділення зі звичайного класичного дизайну. У виробах використовується обертовий безель та тахіметрична шкала, місячний календар. Водозахист двісті метрів. OEUVRE D'ART. У вільному перекладі назва цієї колекції – шедевр. У EPOS описують її так: найскладніші механізми, найяскравіші дизайни. Коротко кажучи, артистизм у годинниковій справі в найкращому вигляді. Чого тільки вартий ось цей наручний аксесуар-трансформер. Це лімітка з ручним заводом із потрійною функціональністю, наручний, кишеньковий, настільний годинник. Однак, маючи таке різноманіття, компанія вирішила сфокусуватися на чотирьох основних колекціях: Artistry, Sport, Pocket Watches та Timeless. Остання вирізняється класичним, елегантним і витонченим дизайном у поєднанні з бездоганною якістю. До речі, нещодавне оновлення колекції SPORTIVE – розкішна серія EPOS тридцять п'ять нуль шість. Все нержавка сталь. У годинниках розмір корпуса сорок один міліметр, скло сапфірове, водозахист сто метрів. Серед функцій – показ дати, люмінесцентні стрілки та мітки, прозора задня кришка. Культовий спортивно-елегантний годинник із привабливим безелем. Той, хто спокушався на вироби Audemars Piguet Royal Oak, але хотів собі щось подібне і більш бюджетне, буде в захваті від EPOS тридцять п'ять нуль шість. Хоч EPOS спеціалізується на механічних годинниках, при співробітництві з DEKA компанія створила серію жіночих кварцових годинників виключно для українського ринку. Мова про вісімдесят нуль один. Вона примітна різноманітністю. Володарка може вибрати як наручного супутника, де шкіряний ремінець, так і позиції повністю з нержавкої сталі. Крім того, тут є те, що неодмінно підкупить стильну красуню – інкрустація діамантами та широкий колірний спектр загальних рішень.
Всі сказані слова яскраво підсумовує слоган EPOS Artistry in Watchmaking. В перекладі на нашу мову – мистецтво в годинниковій справі. Об'єктивно, це дорогі технології, що вимагають ручного втручання, любові до кожної дрібниці. Якщо хочете закохатися в EPOS із першого погляду, відвідайте мережу магазинів DEKA. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.